Диявол використовує неправдиву церковно-політичну систему, щоб шляхом обману, підкупу і насильства змусити людей вклонятися йому. Ті, хто не поклоняться звірові, це ті, хто мають віру в Ісуса і дотримуються Його заповідей. Про це ми сьогодні і поговоримо. Я нагадаю, що минулого уроку ми говорили про три обмани сатани. Якщо ви не бачили відео по минулому уроку, запрошую вас перейти за посиланням в описі. Урок сьогодні називається «Печать Бога та знак звіра». Пам'ятний текст записаний у книзі Об'явлення. І побачив я іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печатку Бога живого. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі і морю, промовляючи: не завдавайте шкоди ані землі, ані морю, доки не відмітимо печаттю рабів Бога нашого на їхніх чолах. Об'явлення сім, два, три. Що таке печатка? Це інструмент для відбитку зображення. Яке її значення? Вона ставиться на документах, на паперах, на упаковці і використовується для того, щоб підтвердити справжність цих документів. Також деколи для того, щоб підтвердити, що вміст запечатаного об'єкту, деколи навіть кімнати, приміщення, залишається недоторканим. Якщо ми говоримо про печатку, то яке вона має значення в біблійному контексті? По ідеї, вона має бути підтвердженням справжньості чогось. Якщо мова про попечатання людей, нас із вами, Божою або диявольською печаткою, то це означає, що людина справді належить тому чи іншому. Розгляньмо такий текст зі Священного Писання. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Об'явлення чотирнадцять дванадцять. Які характеристики Божого народу останніх днів зазначені в цьому вірші? Заповіді Божі та Ісусова віра. Розгляньмо ще деякі тексти. Хто вірний у найменшому і у великому вірний, і хто несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Луки шістнадцять десять.
Яке значення для християн сьогодні має вірність Богу в малому? На що це впливає? На те, якими ми будемо у вирішальний момент – праведними, вірними чи ні. Якщо ми зараз не вірні у дрібницях, то не встоїмо і у важчих випробуваннях. Повернемося до тексту Об'явлення чотирнадцять дванадцять. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Ось ця фраза «Ісусову віру» можна зрозуміти як віра в Ісуса і так само як віра або вірність Ісуса, Ісусова, чия? Та, яка була у Ісуса. Ось деякі тексти про цю вірність або віру. Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, окрім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син захоче відкрити. Матвія одинадцять двадцять сім. Інший текст. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною. Матвія двадцять шість тридцять вісім. А ось іще один текст із Матвія. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталась по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом: Елі, Елі, лама савахтані, цебто Боже мій, Боже мій, на що ти мене покинув? Дехто ж із тих, що стояли там, це почули і казали, що він кличе Іллю. А один з них зараз побіг і взяв губку та оцтом її наповнивши, настромив на тростину й давав йому пити. Інші казали: чекайно, побачмо, чи прийде Ілля і визволить його. А Ісус знову гучним голосом скрикнув і духа віддав. Матвія, двадцять сьомий розділ, сорок п'ятого по п'ятдесятий тексти. Як сцена Гефсиманії та розп'яття допомагає нам зрозуміти, що означає мати Ісусову віру або віру Ісуса? Віра Ісуса – це не означає бути позбавленим випробувань і смутку. Ісус мав найбільшу віру, але Він претерпів найбільше з усіх. Мати віру Ісуса – це переживати те, що переживав Ісус. Звісно, Господь не дасть нам випробування вище нашої сили. Але ми розуміємо, що деколи віра Ісуса – самотність, страждання, розпач.
Та прошу зауважити, не все це погане створює в нас віру в Ісуса, але Ісусова віра дозволяє нам з вами пережити все те, що може трапитися з нами. Господь Христос легко міг відкинути все це, закінчити і припинити страждати, здатися і більше не боротись, піддатися на спокуси сатани, як тоді, коли Ісус був спокушеним у пустелі, оминути всі страждання і просто жити звичайне життя людини, можливо, якоїсь успішної людини. Але саме віра допомогла Ісусу витримати все це. Також в Об'явленні чотирнадцять дванадцять говориться про терпіння святих або терпеливість святих. За яких обставин святим необхідно буде виявляти терпіння? Об'явлення, тринадцятий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий тексти. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклоняться образові звірини, були побиті. І зробить вона, щоб усім, малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам, було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його. Терпіння виявлятиметься у стійкості віри в той час, як багато хто буде зведений від істини. Стійкість і терпіння – це те, що потрібно виявляти, щоб перенести останні випробування. Отже, печать Бога буде дана тим, хто залишається вірними в поклонінні та в послусі Його заповідям. В тринадцятому розділі Об'явлення ми читаємо такі тексти. І бачив я звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. А звірина, що бачив я її, була подібна до рися, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій дав їй свою силу, і престола свого, і владу велику. А одна з її голів була ніби забита насмерть, але рана смертельна її вздоровилась, і вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною.
Об'явлення тринадцять один три. Спочатку звір з об'явлення тринадцятого розділу отримує свою силу і престол, і владу від кого? Від змія, від дракона. Тексти об'явлення дванадцять дев'ять або двадцять два ідентифікують змія як сатану, ніхто інший. Сатана – це хитрий ворог, котрий діє через земні сили. Бажаючи знищити немовля Ісуса Христа, сатана діяв через Ірода, через імперський Рим. Наприкінці життя Христа римський правитель Пилат засудив його до смерті. Римський кат побив його і прибив його до хреста. Римський воїн проколов його списом, і римські вартові охороняли його гробницю. Згідно з текстом Об'явлення тринадцять два, дракон сатана, який діяв через язичницький Рим, передасть кермо правління звірові. Далі, в тринадцятому розділі, ми читаємо опис цієї звірини, що вона робить, який вона має, ну, характер і так далі. Ось із шостого тексту в тринадцятому розділі. І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб богозневажити ім'я Його і оселю Його та тих, хто на небі живе. І їй дано провадити війну зо святими та їх перемогти, і їй дана влада над кожним племенем, і народом, і язиком, і людом. І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу. Отже, якщо сприймати звірину як наслідника римської язичницької влади, язичницької імперії, то хто підпадає під цей опис? Яка система зневажає Бога, ставить себе на його місце? Хто переслідував вірних Богу людей, спалював їх на вогні і піддавав інквізиції? Яка система є однією з найбільших за числом послідовників у світі? Ми читаємо про ті речі, які ще, можливо, зараз не відбулися, або які, принаймні, зараз не відбуваються. Вони були або в минулому, або ще будуть повторюватися, або вперше відбуватимуться у майбутньому. Можливо, ще за нашого часу ми побачимо здійснення цього пророцтва. Мушу зазначити, що, як ми говорили в минулому уроці, Божі люди є усюди. Вони є не лише в тій церкві, яку ми із вами вважаємо правильною, але їм потрібно вийти з Вавилону.
Також і звірина, хоч поки немає влади на всій території землі, вона нікуди не дівається і не зникає із нашого з вами життя. Нам із вами не варто про це забувати. Не варто думати, що лише папство – це погано, і якщо ми не в цій системі, не в цій церкві, то все окей. Ні, браття і сестри християни. Навіть найправильніша церква не гарантує нам із вами спасіння. Тож, хоча Бог і відкриває нам історичні всесвітні події на прикладі Святого Письма, не варто нехтувати особистими стосунками з Ісусом Христом. Пам'ятаємо про те, що говорили на початку та в минулих уроках. Божі заповіді та віра Ісусова. Наш характер. Ось про що ми маємо хвилюватися, про що ми справді маємо турбуватися. А висновок нашого уроку такий. Якщо грішник обере поклонятися Богові, а не сатані, на підставі Його слова та буде вірним, то він отримає Божу печатку, а не печатку звіра, та буде спасенним. Дякую усім за перегляд, за вашу активність в коментарях, в поширенні цього відео. Будь ласка, не забувайте підписатися на канал та поставити вашу вподобайку. І, звісно ж, написати коментар. Вам не складно, а це, між іншим, допомагає поширювати трьохангельську вістку, про яку ми, власне, з вами і роздумуємо. До нових зустрічей!